Чуєш, негр?
Та, та.
Поки тебе не було, то тут таке сталося, ти, може, не знаю, чув, не чув, но це мені люди казали.
Дуже е, серйозна інформація. Ця інформація, е, один мучачо навіть, скоріше за всього, вмер.
Е, зловили, коротше, отут е, в конюшні оцій старій, поняв? Е, зло- зловили, як Біл з Хельгою там займали.
Та ну.
Та я тобі кажу.
Не може бути такого.
Передата уся інформація багато людей впливова.
Я тобі кажу.
Бомбоклад, як вона могла, я не можу зрозуміти, я не можу в то повірити.
Та я кажу, там і свідки були, і люди бачили все.
Бомбоклад.
Це ще при живій дружині чи вже після?
На другий день.
Ого.
О, Біл нетерплячий.
Так що, не знаєш ти, де могила, де могила Мері?
Ні, знаєш, мені оце сказали, що вона гигнула. Я такого думаю.
Та ж в бандюків самих последніх якась могила є. Груду навіть поховали. Е, Життя коніфери, в принципі, нічим не відрізняється від якоїсь собаки. Знаєш, жила як собака і померла як собака. Нічого.
Ми, всі ми отримуємо те, що заслужили, знаєш. Мені отако пастор казав, не суди, да не судимий будеш.
Бути шерифом працювати, то це ж те саме, що собака, знаєш, на прив'язі.
Права рука, вона брудна, бо підтирає лайно.
Ха-ха-ха-ха-ха.
А краще, краще не скажеш.
Займало. Ти там за той е, шекель якийсь е, мати рідну можеш продати.
Тому <laughs> права рука шерифа, вона найбрудніша, бо
Таке відчуття, наче під землю провалився.
Щось ти в натурі якийсь колдун.
щось на божевільному.
Чоловіка, послухайте мене сюди. Ви знаєте, хто я? Я є чорний принц. Я принц Південно-Африканської Республіки.
Шиза.
Шиза, шиза. <laughs>
Він там вибачається зразу, при- пригає, це знаєш, на коліна. Там питається мене це вимолить, вимолить прощення, то я думаю, пробачаю.
В шириньку лізе, так.
Таке бувало, знаєш.
Ого.
Знаєш, це мене весь цей час дивує, чому всі такі глобальні і важливі речі крутяться навколо Валентайна.
Я хуїто, блядь, приїхав єбеста з Валентайна, блядь, клоака світу.
Чому якийсь обісраний шериф в Конгресі, чому вони лізуть у справи Нью-Остіна, Сен-Дені і інших штатів, міст. Це я не знаю. Щось там не все так просто, певно.
Певна.
І певно, що руки у них ой, які брудні.
Вже пішли до шерифки, вже, вже он, факела готові.
А я думаю, настав час змінити шерифа. За таку
Ой, хіба б це працювало?
Та-та, я, блядь, ригато з цієї ситуації.
Регламентом нашого чемпіонату передбачено таке поняття, як неспортивна поведінка.
Якась ненормальна баба пішла з карабіном до банку.
Удушення, попередження.
Диви, що робить. Диви, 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 що робить. Це, блядь, баба-мужик, поняв?
Клінч на протязі п'яти секунд, попередження.
Зверху баба, знизу мужик, блядь. Вчора хлопці казали, що бачили прутня з-під спідниці.
Два попередження, дискваліфікація.
Чекай, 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 шорів, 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 Шорів.
Що, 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 що? Є масло?
Та ні, блядь, я оце думаю, нахуя хтось йому масло, що вже динаміт нормально не залазить чи що?
Учасники ознайомлені з правилами?
Заспокойся, він його вже кудись засунув нормально.
Боже.
Сіллю ви... Сіллю вистрілив, глянь на...
Тихо, не лізьте! Не лізьте, поки...
Він- Він сіллю стріляє, блядь.
Не... За- Заховайте зброю, інакше люди постраждають.
Учасники погоджуються з цими правилами.
Ах ти ж, блядь, клята баба мужик!
Тримайтесь, тримайтесь. Давайте, без паніки, йому треба просто дати все, що він просить, і все, ніхто не постраждає.
Мало хто наважиться на такий безглуздий вчинок.
Ну, знаєте, багато тут таких
Престон, давай.
відважних.
А, ви, ви бачите, скільки на тому боці сомбреро?
Бачу.
От коли в людини з'являється така думка, типа, це про те, щоб якось нашкодити людям, які стоять поруч з нами, в них на лобі зразу же кров'ю прописано Дебіл, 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 дебіл.
Куди він куди ви пішли?
Ола, ола каніфери. Ола, ола!
А ну повтори, як?
До кого це так звернутися?
Не, не, я помилився.
Ага. Та мені здалося, мені почулося.
Вам почулось, сеньоріта, вам почулось.
Добре, добре, то я вже нервувати почала. Думала, ви припустилися фатальної помилки.
Кривава сеньоріта.
Дощем все змиє, і кров, і соплі.
Так що, може вас е, обиха ця пригостити кава?
Від кофе я ніколи не відмовлюсь. Я заходжу в салон, якщо нема кави, дуже сумую. Дуже люблю каву. Я хочу більше кофе.
Е, так, ну то я йду тоді е, кави вам запропоную. І...
Хочу більше кофе. Хочу пити кофе весь вечір.
Весь вечір. Кофе.
Дайте сеньоріті кохве.
Кофе на низ принесли всі, давайте, хто там головний?
Слухаюсь.
Ой. Тупотить.
Ну так, ви його бачили.
Таке больше жирне.
Було б дивно, якщо б не тупотів.
Ще щось їсти, бо я їсти забув з собою.
Чекайте, чекайте, зараз буде вам і кофе, і бурбон, і текіла. З цукром чи без?
Е, без.
Без. Добре.
Мене сьогодні звати е, Ель Діабло.
Я б хотіла сьогодні бути ніким.
Поки я не забуду, тобі передати подарунка цьому, е, Сангре.
Сангре? Він не прийде?
Ми жити раніше вся в, в, в різні ці краї. Ну, я звикну тут до свого, а ти до свого.
Це так. Хотіла б я мати таку цигарку, від якої б все було, як ви кажете, похуєстос.
Є там одна цигарка, але е, я тобі її не радив. Вона набита орегано.
Вона? О! Боже, щось мене аж спина хруснула. <laughs> Це, мабуть, мені за ці пироги, які я сьогодні куштувала, доки пекла їх. <laughs> До речі, ти коли до мене на пироги зайдеш на кофе? Стробері. Завтра? Добре. Буду чекати. Трошки розженемо і за... Ой, ой, вибачайте, боже. Така гарна музика, прям не можу себе контролювати. <laughs> Я думаю, завтра навіть два кусочка з кавою можна буде з'їсти після таких запальних танців.
Вже завтра буде спина боліти.
У мене вже це вже сталося. Ой.
Чувствую, завтра біля лікарні буде дуже багато людей.
А ви лікар? Так?
Да.
Ой, а можна записатися одразу? Є талончик ще. Бо я відчуваю, що щось, щось вже хрустить.
Я ще поняв, хрустить, коли ви там на полу. В
Ой!
О, пішло, пішло. Чуєте?
Мені треба талончик. Це все кофе. Кофе.
Фантастично рухаєтесь.
Остання чашечка була зайвою.
Ви що, на бал прийшли сидіти? Дозвольте вас
Е, Я, мабуть, вже навіть сидіти не можу.
Вам зараз ще один випише талончик, походу.
Не нервуйте, все добре.
Та-та. Оце не треба кофе на ніч пити.